Хто сказав, що видавати книжки можуть тільки дорослі? І хто сказав, що вчити іноземну мову – це нудно? Учні першачки 4-ї Ужгородської спеціалізованої школи з поглибленим вивченням словацької мови на власному прикладі продемонстрували: навчатись можна граючи та навіть пишучи книжки. Разом зі своїм вчителем Яном Поханічем вони створили книгу історії з життя від слова до слова словацькою мовою. А половина з них півроку тому нею взагалі не володіла. Маленькі співавтори кажуть, було цікаво разом малювати та складати історії, які потім самі ж і цитували.
O čom budeš čítať? Povedz nám.
Zlodejka Straka.
No, tak skús.
Zlodejka Straka. Na jedličke rovno pred školou býva už 54 rokov Straka Raka. Každý ju v Užhorode dobre pozná. Veď kto by nepoznal najväčšiu zlodejku v okolí. Що сорока крала всякі сережки, колечка і цепочки. І жвачок, бумажки. Пан Ян нам дав бумагу, а ми красками малювали.
Гра та жодних обмежень дитячої творчості – така методика викладання словацької від Яна Поханіча. Ефективність її коментувати зайве. Постійно спілкуючись з носієм іноземної мови, діти вбирають її як губка і такому навчанню дуже раді. Помічають це і батьки.
Він дуже задоволений приходить, йому дуже цікаво, він кожен ранок встає і каже, я вже хочу йти до школи. Як субота, неділя, також каже, я хочу йти до школи.
Оповідання, записані у книжці, це реальні історії з життя школярів та їх вчителя. Саме засобами гри та розповіді про те, що оточує нас щодня, найкраще збагачується словниковий запас та розвивається дитяча уява, каже вчитель.
Snažili sme sa, keďže my učíme metódu tvorivej dramatiky, tak sme sa hrali a medzi tým tieto nápady vznikali a ja som to už zaznamenával, takže s tým problém nebol.
Пан Ян – кандидат філологічних, філософських та педагогічних наук. Пише і видає художні книжки та наукові праці. Та самих дітей це навряд цікавить. Для них головне щирість в очах того, хто їх навчає. Вчитель та учні справді почуваються рівними, адже на обкладинці спільної книжки так і написано: автори Ян Поханіч та діти.